Існує багато рецептів тіста для вареників, та головне, на чому б ми його не замішували, воно повинно, по-перше, бути смачним, по-друге, не розкипатися при варці, по-третє, гарно розкачуватися і бути піддатливим до ліпки. Саме такий рецепт заварного тіста на молоці сьогодні я хочу вам показати.
І так, нам знадобиться казанок. Беру 300 мл молока жирного, додаю сюди чайну ложечку солі та 50 грамів вершкового масла. І відправляю це все на вогонь. Доводжу молоко з вершковим маслом до закипання. Як тільки появилися бульки на молоці, вимикаю і вводжу одну склянку, у мене 300 мл така чашечка борошна. І швиденько перемішую. Тепер беру 2 яйця і вводитиму по одному яйцю, вимішуючи при цьому. І швиденько вимішуємо. Вимішую до тих пір, поки яйце не вмішається в тісто, а потім уже буду друге додавати. Ну ось яйце вмішалося, додаю наступне. І знову вимішую. Ось така маса має вийти після того, як ми введемо 2 яйця. І тепер поступово буду вмішувати борошно. Борошно вже я просіяла. Ось так, по 3 ложки. І вмішую. Буду додавати борошно доти, доки тісто не стане м'яке та еластичне. Тісто прохололо, можна замішувати руками. І поступово додаю борошно. І вимішую.
Ось, тісто я замісила. Прикриваю тісто рушничком та дам йому постояти 30 хвилин. Сьогодні начинка у мене картопляна. Картоплю я потовкла з вершками та обсмажила грибочки з цибулькою. І змішаю гриби з картоплею. Коли картопля варилася, я її вже посолила. Залишилося тільки приперчити. Минуло півгодинки. Дістаю тепер тісто на стіл, ще раз його вимішаю, ось воно так розрідло, трохи стало ще більш еластичне, піддатливе, дуже приємне по відчуттям. І вимішаю ще раз. Відрізаю собі невеличку частину тіста, а решту відправляю до пакета, аби тісто не завітрювалось. Дуже гарне тісто. І розкачаю в пласт в декілька міліметрів. Гарно розкачується. І вирізаю кружочки. А цю решту тіста перемішую і відправляю в пакет. Накладаємо начинки і починаю формувати. Трішки відтягую тісто. Дуже легко ліпиться такий вареник. Ось, ліплю такі варенички невеличкі і викладаю на дощечку припорошену борошном. Таке тісто гарно піддається заморозці. Його можна легко заморожувати, воно не лопає, не розварюються вироби з такого тіста і гарно смакує. Мені дуже подобається за смаком таке тісто. І працювати з таким тістом дуже легко, просто. Не потрібно проходити по два рази, гарно склеюється вареничок. Ось.
У підсолену водичку опускаю вареники та варю їх партіями. Ну от варенички прокипіли хвилинки зо три, і вони вже готові. Як бачите, всі ціленькі, водичка чистенька, тісто гарно готується, варенички не розповзаються, добре тримають кубки, ось такі гарненькі. Змащую вареники смаженою цибулькою. Можна змастити сметанкою, то вже за бажанням.
За цим рецептом тісто гарно підійде для приготування вареників, пельменів, мантів. Тісто еластичне, гарно ліпиться, не розкипається і має гарний колір завдяки наявності яєць в тісті.
Всім дякую за увагу та до зустрічі!